Не сварити націю, не сажати людей в тюрми, офіцерів, не накладати санкції на власних громадян. А Арестовича наклали, хай відповідь, чому, як з'явився Арестович? А в СБУ, коли прийшли щурі, хто був головою СБУ? Чому він Баканов не покараний? Хто спонсував виборчу кампанію Зеленського? Де ці відповіді на ці питання? Чому Коломойський, про якого говорять, що він боротьба з олігархами, та йому нема жодного присуду, а все підозри, підозри, і він утримується типу в СІЗО. Не факт, що він в СІЗО, до речі. Згадайте то кіно, яке робив Зеленський, діє по тому сценарію. Чому їм Сполучені Штати вимагали видачі Коломойського, його не видають? Тому що він дещо розповість, куди він дінеться американському Віддайте його правосуддю Сполучених Штатів. Навіщо ви його ховаєте від правосуддя насправді, якого тут не існує? Все це питання.